Яка частинка в ядрі має позитивний заряд?
Протон.
Що є основним будівельним блоком білків? Нуклеотиди. Як називається наука про атмосферу Землі? Метеорологія. Яка частина клітини відповідає за вироблення енергії? Мітохондрія. Який метал є найпоширенішим у земній корі? Алюміній. Який орган відповідає за баланс і координацію рухів? Мозочок. Який хімічний елемент має атомний номер 6? Вуглець. Яке явище описує зміну стану речовин з рідкого в газоподібний? Випаровування. Який метал використовують у виробництві електричних проводів? Мідь. Яка функція гемоглобіну? Транспорт кисню. Підписка не збільшує мозок, але робить його щасливішим. Підписуйтесь.